Як тільки церква вийшла, наша греко-католицька, з катакомб, відкрилися храми, церква відкрила Український католицький університет, і до того Українського католицького університету на різні факультети можна було вступати і здобути богословську освіту. І ось одна моя знайома, парафіянка наша, вона також, хоч вже мала десь більше 40 років мала вона, але дуже хотіла більше пізнати Бога, більше якось так щось навчитися. І вирішила поступити в цей Український католицький університет на вчителя релігії, щоби потім при церкві чи десь в школі дітей вчити релігії. Після закінчення тих 3, а може 4 років навчання, відкрився відділ, що можна було далі продовжувати навчання на магістратурі. І ось вона одна з тої групи, найстарша, її називали Мама Марія, бо всі були молодші. Вона одна і ще дві також молоді дівчинки, вони продовжили навчання в тому Українському католицькому університеті. Вона любила Бога, любила пізнавати Бога, тому це для неї не було якесь таке трудність, а це навпаки їй приносило якусь таку радість, що вона може більше і більше пізнати Бога. І потім якось наші дороги розійшлися. Я поїхав в інший монастир, потім за кордоном був кілька років. І десь, може, півтора року назад якось ми з нею зустрілися, і вона мені дещо розповіла про себе. Вже по роках, вже на пенсії, то вже не викладає релігію. Але ці знання їй завжди, каже, вони мені пригодилися, ці знання про Бога. І каже, якось так, не знаю, Бог мені дав якусь таку любов до тваринок, до природи. Я навіть був одного разу в неї вдома, дивлюся, і котик в хаті є, і маленький песик якось в хаті є. Вона каже, і того підібрала на вулиці, і того на вулиці, люди викинули, мені так якось шкода, то я так якось їх підібрала. І так якось вони мирно живуть, та й мені добре, що я сама живу, то якось так їм то годую їх. І каже, мені вона при тій нагоді, каже, Недавно зима була, дивлюся, на вулиці собака. Вже другий день перед нашим будинком п'ятиповерховим собака якийсь безпритульний появився. Та й мені так якось шкода його стало, та й думаю, я трошечки щось йому приготую, винесу, та й нехай хоч з'їсть, та й буде йому веселіше. Та він так гарно, каже, <laughs> посмакував ту мою їжу, голодний, напевно, був. Та й потім вже якось так десь піде, а потім знову бачу, повертається, і там, де я йому давала їсти напроти будинку, він там собі вже знайшов місце, та я знову йому там дещо винесла. І так, каже, якось вже його маю, ще того песика. А потім дивлюся, така ніч холодна. Та й думаю, а я на першому поверсі живу, та й думаю, я йому постелю біля дверей, біля мене там якесь, та й буде йому трошки тепліше вночі, а вже на день може піти погуляти. І каже, так, якось він в мене вже там жив біля тих дверей, я йому їсти давала. Ну, а сусідам щось те не сподобалося. І каже, на мене написали скаргу в міську раду. І один раз, каже, приходить мені якесь повідомлення, що мене викликають на засідання якоїсь комісії, повістка така, що я повинна обов'язково з'явитися. Ну і каже, я пішла на той день, що мені було назначено. В коридорі багато людей там є, і по одному там кожного викликають. Той там щось нарушив неправильно, там, той також щось там не так зробив. О, а мене питаються, за що ви прийшли? То каже, та я там песикові давали їсти, а люди щось то написали на мене скаргу. Ну, та й так ті трохи здивувалися, що я прийшла на таке, але каже, я хотіла прийти, Бог так дав, що я прийшла. І каже, коли прийшла моя черга, я заходжу туди, а там, каже, багато сидить людей, може 12 сиділо, якась така комісія була. І мені прочитали скаргу і каже, а що ви скажете на ту скаргу? І каже, знаєте, отче Йосифе, якось я навіть не знала, що говорити, не готувалася. Чи то Бог, чи так Дух Святий покерував. Я цілу годину їм говорила. Я їм говорила, починаючи від Адама і Єви. Як то Бог сотворив людину, як то Бог сотворив тваринок, як то Бог сотворив природу, як то ми, люди, повинні відноситися до твариночки, до природи, не нищити, не ображати, не руйнувати. І каже, я так цілу годину їм говорила, говорила, а вони так уважно мене слухали, і потім кажуть мені, знаєте, ми навіть не знаємо, що вам сказати. Ви по-божому, по-людськи, то ви дуже правильно все робите, поступаєте. О, але якось, каже, вже з тими своїми сусідами, не знаю, якось там вирішить, бо мусимо Якось також ми сказати це вам. Ой, знаєте, ось така <laughs> отака ця жіночка, якась така дуже занадто добра. І коли вона вже мій телефон, після тої другої зустрічі, мій телефон, вона вже, я їй дав номер телефону, і знаєте, так вона якось до мене почала й дзвонити, якась проблема виникає, а вона бачить, що вона тут сама ради не дасть і вже до мене телефонує. І там десь по сусідству якийсь хлопець у неї живе. Він добрий, але він уже майже не бачить. А його брат привів якусь дівчину, і вони його пенсію забирають, пропивають його пенсію, він на пенсії, інвалід на зору. І каже, йому їсти нічого не дають. І я йому їсти мушу якось приносити. Каже, отче, треба йому допомогти. Я кажу, як? Та він слабо бачить. Як він буде бачити, він майже не бачить, він майже сліпий. Але лікарі сказали, що можна попробувати зробити операцію, і він може бачити принаймні на одне око, якщо не на два. Тоді він не буде від них так залежний і зможе трошечки навіть десь вийти на вулицю, то в хаті сидить, і вони його там пресують, дають йому пити горілку, що він пив, і каже, отак, то він того бачу не хоче. І каже, я дізналася від лікарів, що та операція буде коштувати 24 тисячі гривень. Отже, мусимо зібрати 24 тисячі гривень. Я кажу, пані Марія, та я не знаю, як то зробити. Давайте до завтра якось подумаємо. Та я пригадав собі, що в мене є один знайомий, дуже віруючий депутат Львівської міської ради. І кажу до неї, знаєте, може вихід є. І я їй дав номер телефону цього депутата. І знаєте, він допоміг. Вона, правда, сказала, що вона буде старатися на протязі кількох там, може, навіть років йому ті гроші повернути, дещо я на себе, думаю, візьму. І вона в нього знайшла тих 24 тисячі гривень, зробили хлопці операцію. І трошечки, знаєте, він так віджив, став самостійний, десь там на якусь роботу, здається, встроївся. І знаєте, ось таких випадків тої пані Марії історій всяких багато. І я бачу, що я не витримаю тої нагрузки. Я мусив поміняти номер телефону, щоб знов загубитися. А ще таку одну історію пригадую собі, як вона мені розповіла, яка сталася не так давно. Якось вона поїхала одного дня до себе на дачу за Львів І там зробила все, що хотіла зробити, і вже дивиться, сонечко вже заходить, по годиннику ще остання маршрутка має бути. Вона швиденько все поховала і спішить, щоб встигнути на цю останню маршрутку, вже темніло. І каже, я так прийшла на зупинку, і через 5 хвилин над'їхав той останній автобус, маршрутка наїхала, зупинилася. Я сідаю, а грошей я з собою не взяла. У мене є посвідчення пенсійне, та й думаю, може, скористаюся посвідченням пенсійним. Якось так про гроші забула, не взяла. Та й кажу водію: пане водій, я грошей з собою не маю, але в мене є пенсійне посвідчення, може, я проїдуся по ньому. А він каже, в мене вже є по посвідченню, так що мусите платити гроші або виходьте. Ну і що я буду робити? Грошей не маю. Та я вийшла. Так трошечки мене боляче було. Але думаю собі, ну що ж, може він і правий. Та й каже, я так стою на тій зупинці, та й думаю собі, як я тепер доберуся додому, вже темно. А тут автобуси не зупиняються в лісі, навкруги ліс, темно, страшно трохи. Та й думаю собі, що ж мені робити, зупиняти когось, а може когось зупиню, не знати кого зупиню. Та й так трошки боюся зупиняти. І так собі думаю, Матінко Божа, я буду молитися вервицю, а ти, Матінко Божа, сама мені зупини якусь машину. Ти знаєш, кого мені зупинити. І каже, я так якось почала молитися вервицю, і так вже увійшла в молитву, що я навіть не пам'ятаю, що на вулиці темно, якось не звертаю уваги, що я в лісі. Навіть про то забула, і так каже, я щиро молюся, молюся вервицю. І тут так, якби чую, хтось кричить на мене, якесь світло. Я спочатку не зрозуміла, що то є, де я є. Так, каже, якось війшла в ту молитву, що я навіть забула, що то я в лісі, що я з дачі їду так якось, і дивлюсь, якийсь чоловік відкрив двері і до мене так: сідайте, сідайте, сідайте. Я ж тоді <laughs> пригадала собі, що я просила Матінку Божу: Матінко, ти мені пошли якусь машину, бо я сама не буду, не знаю, кого зупиняти. І я ж тоді дійшло до мене, що Матінка Божа для мене зупинила машину. Я сіла в машину, дивлюся, така якась дуже дорога машина. Я в такій дорогій машині ще ніколи не їхала. Той чоловік, що за рулем, такий, якийсь якби директор був, при галстуці, в костюмі.
І так ми їдемо до Львова, а він мені каже: слухайте, а ви що за одна? А вона каже, що ви так кажете, що я за одна? Та звичайна людина. Та ні, щось незвичайне ви є. Я вже отою дорогою їжджу 10 років. Я нікому в дорозі не зупиняюся, тим більше вночі, тим більше жінкам. І каже, я так з'їду зі Стрия, додому повертаюся і дивлюся, що ви стоїте. І думаю собі, чого та жінка вночі стоїть так пізно. Так подумав про вас, але думаю, ну що, я поїхав далі, бо я не привик нікому зупинятися. Я проїхав, може, 5 кілометрів, а мені якийсь голос такий внутрішній каже: зупинися і забери ту жінку. Розвернися і забери ту жінку. Я кажу, якось так не розумію, що то таке мені, думка така приходить. І та думка мене так постійно, постійно, я так думаю собі, я того ніколи не робив, але нехай буде. І каже, я ото розвертаюся, 5 кілометрів назад повертаюся, зупиняюся біля вас, кричу, а ви мене не чуєте. А вона каже, та то я матінку Божу просила, щоб мені когось зупинила, вибачте, бо я так якось спочатку не зрозуміла, що чого ви стали. І каже, ми так потім їдемо вже до Львова по дорозі. Я йому сказала, що я закінчила Український католицький університет, магістерку написала, я віруюча і так далі, читаю Святе Письмо. А він каже, а я маю до вас питання. І каже, ми з ним потім їхали він мене підвіз під хату. Він по дорозі так мені багато різних питань ставив, різних. Він на них шукав відповіді. І каже, я не знав, де ті відповіді взяти, ніхто мені не міг відповісти. А ви перша жінка, яка ось так мені допомогла і дала правильні відповіді на всі мої питання. І каже, коли ми під'їхали під під'їзд мій, то ми ще більше півгодини сиділи і розмовляли, і він мав до мене ще щось запитатися, ще щось запитатися і ще щось запитатися. І ось там Марія розповіла так мені, скажімо, в кількох словах про своє таке християнське життя. Дорогі браті і сестри, з тих історій, які різні ті людські долі, різні людські життя, кожна людина чимось оригінальна, кожна людина чимось може дати і нам приклад для нашого життя. Хто щирість у молитві, хто таку, знаєте, дійсно непідроблену людяність, хто якесь таке милосердя має велике, не тільки до людини, до навколишнього світу, навіть до тої собачки, до того котика. І знаєте, якось ось так, дивлячись на тих людей, роздумуючи про їхнє життя, можемо і собі якось так застановитися, а що нам ще треба в своєму житті покращити, в чому ми повинні більше себе налаштувати, яке має бути наше відношення до наших близьких, до наших рідних, до інших людей, до навколишнього середовища. І тому я думаю, що ці історії, ті такі правдиві життєві історії, які мені дуже допомагають у моєму житті, нехай вони допоможуть кожному з вас ставати добрішими, ставати милосерднішими, ставати кращими Божими дітьми.